27 вересня 25-го року, 9 годин 25 хвилин. Знаходимося, да, в селі Поляниця і йдемо в напрямок і на горку Синячок.
Как хомячок.
Хомячок, да. Ти готова?
Михайлович, я уже на распутье. Нам хомяк идем или на синяк идем? Давай определимся.
Спочатку Хомячим, а потім посинячим. Ось, бачите, видніється попереду хомячок. Вперед і вверх.
Термос у рюкзаку, кава ще тепла, як руки твої, сонце лізе в шибки авто. Ми сміємось, ковтаєм гори очима. Ми з Мариною піднімаємось на гору Хомяк. Дихає хвоєю кожен наш крок, кожен наш знак. Вітер чіпляється в коси, кидає сміх назад. Ми з Мариною і ці Карпати тримають нас. Тримають нас. Тримають нас. Стежки, мов змії, під кедами шурх, мох під долонею вогкий і м'який. Ти кажеш, дивись, ще трохи хмари внизу, а я ховаю втомію в твою усмішку. Ми з Мариною піднімаємось на гору Хомяк. Дихає хвоєю кожен наш крок, кожен наш знак. Вітер чіпляється в коси, кидає сміх назад. Ми з Мариною і ці Карпати тримають нас.
Тримають нас, тримають нас. Камінь схилився, наче старий пастух. Сосни шепочуть наші секрети тут, де мовчання гучніше від міст. Я прошу час ще трохи не летіти. Ми з Мариною піднімаємось на гору Хом'як. Дихає хвоєю кожен наш крок, кожен наш знак. Вітер чіпляється в коси, кидає сміх назад. Ми з Мариною і ці Карпати тримають нас. Тримають нас, тримають нас.
Любі друзі, сьогодні 27 вересня 25-го року.
Мы
Ви, можливо, не забули, що це за день. Це дуже великий день. Це Всесвітній день туризму. Вітаємо вас!
Поздравляем, наши хорошие. Не хватает вас с нами здесь, но я думаю, это не последнее наше восхождение. Невзирая на наш уже возраст, поднимемся еще не единожды. С праздником!
Тим більше, що цей хомячок, я вважаю, один із самих мальовничих вершинок. Так що святом, друзі, святом!
С праздником!
А в нагороду за сходження ми отримали ось такі медальки.
Медальки, медальки. И я тоже.
А ну, зайчиком туди світи. Кожний має право, хто підніметься на хомячок, отримати таку ж саму, всього-навсього за 100 гривень. Спускаємося вниз.
Ордена и медали прячь.
Ні, всім покажу медальку.
Зацепишься за...
Як дітки всі такі раді, що є в них медальки.
Которые шли навстречу нам.
Все, донизу. Четверта вечора.
Рюкзаки на підлозі, квитки мнуться в долоні. Ти смієшся, ну що там ми встигнемо сьогодні? Термоси дихають паром, сонце дибає вгорі, мапа вся в наших стрілках, а серце просто горить. Гори кличуть, ми стаємо вище з кожним кроком. Наші шрами і мрії йдуть поруч тихим потоком. Гори кличуть, і дорога стелиться під нами. Все, що зайве тримали, залишається за спинами, за нами. Серпантином стежина то зникає, то знов камінці у кросівках і у венах літо й кров. Ти показуєш хмари, дивись, то наш човен пливе. Мені подобається вірить, що нас несе вже не нами. Гори кличуть, ми стаємо вище з кожним кроком. Наші шрами і мрії йдуть поруч тихим потоком. Гори кличуть, і дорога стелиться під нами. Все, що зайве тримали, залишається за спинами, за нами. Трохи втоми в колінах, але в грудях політ. Ми мовчимо і слухаєм, як земля в нас говорить. Там унизу шумить місто, як далекий
20:05.
Наконец добрались до машины.
Посміхайся.
Садимся. Ой, улыбка будет искусственной.
Дякуємо.
Спасибо. Боженьке, Да.
Божій мати. Дякуємо Всім.
Всем.
Дякуємо Хом'ячку. Ми його любимо. І Божу матір любимо. І всіх любимо. І вас любимо. І нас любимо.
Еще раз. Спасибо, Михалыч, за насыщенный день такой.
Все, вечір продовжується.
Що зайве тримали, залишається за спинами. За нами.